Слава Україні! Сьогодні тег. Побачила я цікавий тег, теж хочу спробувати на нього відповісти. Сподіваюсь, будуть відповіді цікаві. А перед тим ви сьогодні фоном будете бачити мої розробки. Це сімейство бджолини і хом'ячок, який хомка, сонячний хомка. Якщо хтось хоче, є вже готові наборчики, чекати не треба, придбати можна за посиланнями всіх моїх сторінок, вони під відео завжди знаходяться. Будь ласка, приходьте. Тут у цих всіх трьох бджолок крильця миготять. Зараз не видно, навіть от штучне освітлення все одно не видно, що там є крейнік, але він присутній, і якщо дивитися наживо, то дуже гарно виглядають. Значить так, сьогодні у нас тег від natastichstory, називається «Оформити неможна в рулон». І так, перше запитання. Вишивка заради вишивки, чи все буде оформлено? Раніше, до повномасштабного вторгнення, я все оформлювала. Так, я все оформлювала. У мене не було рулоном, там за винятком якихось, знаєте, зовсім маленьких якихось робіт, які я, в принципі, вишивала заради того, щоб просто відчути цей процес, так? І, вибачте, відволікли мене. І, ну, такі там зовсім маленькі, або ж ми переїхали, коли в нове житло, то трошки у нас тут змінилися стіни, змінилося оформлення і деякі роботи. Ну, я планувала, але коли вже, знаєте, повністю заповнимо квартиру меблями, тоді планувала вже оформити. Тому. А так я намагалася завжди оформлювати одразу. Я, ну, вишиваю заради того, щоб потім ці роботи балували око, як то кажуть, і насолоджуватися цією красою, а не просто, щоб воно лежало в шафі. Тому от я за таке, щоб оформити, але все змінилося. І тепер я чекаю перемогу нашу для того, щоб все оформити, тому що наразі я вважаю, що є більш Ну, більш важливі речі, які зараз потребують вкладення грошей. От, нічого страшного, полежать поки що мої вишивки ну, вони у мене не в рулоні лежать, а висять в шафі на, як це сказати, вішалочки такі для брюк. Я вже показувала в якомусь відео, і вони там собі висять, поповнюються. От, але обов'язково після перемоги одразу я перші гроші, які зароблю, віднесу в багетку і оформлю. Це те, що хочеться. Так, друге питання. Скільки робіт вишиваєте в раму, а скільки в прикладне оформлення? Ну, прикладного оформлення у мене майже немає. Буквально декілька сумочок для процесів у мене є. І то вони не мною вишиті. Ті, що я вишивала, я їх всіх, ну, на продаж вишивала. Там, якщо пам'ятаєте, у мене були сумочки для процесів з дідусіками такими, з Санта-Клаусами. От, маленькими, то вони всі розпродались і зараз дівчата ними користуються. От. Одна у мене є ще там на продажі лежить, ніяк ніхто того дідуську не купить, але нею ніхто поки що не користується. Так, а так, в прикладне декілька у мене, я вам показувала, гольниць є і декілька біскарню. І все. І все. Більше я такого прикладного нічого не робила. У мене є ще дерев'яні такі заготовки для створення гольниць. Я все мрію теж для них підібрати якісь сюжети зробити, тому що вони все лежать, лежать, чекають, чекають. Там така кругленька скринька одна у мене є. І кришка у неї така, ну, для підвишивку зроблена, вона невеличка. І дві такі гольнички, теж підставочки дерев'яні, на які можна зробити, вишити і зробити гарну гольничку. Але поки що чекають свого часу. Сподіваюсь, дочекаються. Іноді хочеться щось. Ви ж бачите, я хожу, хожу, потім мене щось тиркає і хочеться якусь прикладнушку. Але зазвичай це такі картини. Я люблю картини більше, от, щоб вони висіли на стіні, радували, балували, як то кажуть, і ну, якось картини вони серйозніші. От, і ще трошечки шкода. Прикладної, у мене ще ж подушка є. Подушка. Так, подушка, оце ж з котами від Абрис Арт. Вона у нашого помічника в кімнаті. От. Ну, шкода трошки мені, якщо чесно, коли до нього ще приходять гості і вони там товкуться, на тій подушці скачуть, <laughs> коротше. І мені трошки так, ну, не те, що шкода, а, ну, своєї роботи. Я розумію, що то діти, то можна випрати потім, от, але все одно якось, знаєте, сердечко ой, зойкає, ойкає. <laughs> Є ще у мене в планах, скажіть, я скажу, шопери. Хочу шоперів, от. Але, ну, є, в мене вже є куплені ці заготовки. От, і чекаю просто натхнення, чекаю того, знаєте, коли дійсно побачу якийсь сюжет і захочу саме його на шопер, то одразу і зроблю. От. Так. Це те, що, ну, і так, скільки вишиваєте в раму, ну, більшість в раму вишиваю, а в прикладне це така, це дуже залежить від настрою і бажання щось там вишити таке. В основному це картини. Так, третє питання. Як взагалі справи з оформленням? Ну, зараз я ж кажу, що справи <laughs> ніякі. Чекаємо ми. Не хочу я, знаєте, так оформити, щоб... Зараз такий час, що не знаю, що буде за секунду. І я навіть, ну, не можу меблі собі зробити. Хотіли, знаєте, хотіли. От як я слухала, Наталка відповідала на ці питання, вона казала, що паркан теж думала, чи фарбувати, чи ні. Ну, от у мене те ж саме, що меблів немає майже, тільки такі найнеобхідніші, там кровать. Я вже вас затюкала цими меблями своїми. Оце у мене така, <laughs> знаєте, болюча тема. От, але тим не менш, як є. От. То теж так, сиділи, думали, ну, з одного боку треба жити, так, треба жити, там невідомо, а з іншого боку теж, ну, не зрозуміло. Ну, не хочеться просто для когось це зробити, хочеться це зробити для себе. Зараз такий стан, що невідомо, чим це все закінчиться. От, і, ну, коротше, ви мене зрозуміли. То поки що навіть меблі не хочеться купувати, а хочеться просто зачекати. Ми вирішили зачекати. В принципі, нічого такого, ну, можна жити, у нас нічого такого страшного немає. Те ж саме з оформленням. Теж я думаю, що воно дочекається, все ж таки, все буде добре і все буде гарно. І все буде з тим настроєм, що треба. Тому що щось, знаєте, зробити з таким настроєм, то теж не хочеться. Хочеться, щоб все було спокійно вже, все, і з якоюсь навіть, знаєте, ну, коли щось таке глобальне замовляєш, то треба ж настрій такий хороший якийсь, знаєте, щоб там все зробити, продумати кожну дрібничку. От. І те ж саме з оформленням, що <clears throat> Хочеться піти і з настроєм все замовити. От, так, щоб, знаєте, не думати там про щось таке погане, а дійсно з хорошими думками. Тому чекаємо, нічого страшного, почекаємо. Так, і третє ж питання, там два питання в одному, чи великий той рулон? Ну, вже такий величенький, як на мене. Величенький. Але оформлювати все одно я там не все буду. Я якось знімала вже відео з моїми вишитими роботами неоформленими. От ви бачили, там парочку, може, ще додалось. Такі найменші я не буду там оформлювати, а ті, що такі величенькі, то так, я обов'язково їх пооформлюю, понавішую, і буде у мене знову ця квартира. Та була у нас квартира вся в картинах, як галерея, в три ряди у нас там висіло. <laughs> То я і тут так зроблю. От. Четверте питання. Довіряю оформлення профі чи купую рамку і натягую сама? Ні, я сама ще не оформлювала роботи. Не знаю, чомусь я лінуюся. Навіть оці мілхіловські, да, можна купити рамочку, вставити, там, оформити, але все одно. Щось мені здається, що краще б віднести кудись в багетну майстерню і там оформити. Я сама ще цим не займалася. Ну, так. Тому довіряю оформленню профі. П'яте питання. Готова витрачати на оформлення великі кошти? Ні, великі кошти я не готова витрачати. Зараз є змога обрати багетну майстерню, так собі під гаманець, як то кажуть, під свій гаманець. І дійсно і якісні є недорогі багетні майстерні, тому там великі, величезні гроші я не готова витрачати, тому що, ну, не знаю, це не виправдано, на мій погляд, але це у кожного справа своя особиста. Шосте питання. Чи будеш купувати щось спеціальне для оформлення? Тканину, матеріали, інструменти? Чи скористаєшся тим, що в домі було? Ну, якщо щось буде треба, то я перш за все подивлюся, що у мене є вдома, звісно. От, щоб то я використати, тому що чого воно лежить. От, а якщо вже нічого такого підходящого не знайду, то так буду замовляти і десь шукати і замовляти. Так, сьоме питання. Переоформлення робіт, яке твоє ставлення? У мене до переоформлення робіт зовсім позитивне ставлення. У мене є одна робота, це Від Діма японський садочок, ви його пам'ятаєте. Я тоді оформила в там пластиковий багет. Ну, мені не подобається те оформлення. Не подобається. Я не знаю, як, ну, от такий, якось так не зійшли в той час, коли я замовляла те оформлення зірки. Коли прикладали багет, воно начебто було добре все. Коли я її забрала, привезла додому, ну таке. Я ну, не скажу, що прям страшно-страшно, але ну, мені не подобається. Я б хотіла переоформити. Але ж, знаєте, це нічого немає більш постійного, ніж тимчасове. Це те ж саме, що планується переоформити, але ж це треба брати цю готову роботу, оформлену, вести кудись там. Ну, це вже таке, знаєте, коли вже нема буде чого робити, всі роботи я вже оформлю, все, тоді вже візьму оцю і доведу її до ладу. Так вона поки що висить у нашого помічника, от, і ну, нормально там себе почуває. Так, оформлення дистанційно, чи в тебе є досвід? Є у мене досвід дистанційного оформлення, не дуже мені сподобалося це, тому що перший раз прим'ятий багет мені приїхав. Ну, от, і, ну, не знаю, ну, дистанційно не завжди можна побачити. Це залежить ще від того, в якому магазині, в якій багетці ви замовляєте дистанційне оформлення. Тому що є такі, що адекватно відносяться, там, фотографують з декількох ракурсів, там, непоганий смак у самого того, хто підбирає раму. Це теж від цього багато залежить. Так? От. І тому виходить і результат. Досвід є, знаєте, такий чималий, там, коли людина постійно цим займається, бачить різні варіанти оформлення, все, і може щось цікаве теж запропонувати. Від цього теж багато залежить. От. Взагалі я люблю сама приїхати в живий якийсь багетну майстерню і самої вже там підбирати, тому що у мене є своє бачення. Але от, наприклад, на виставку я оформлювала свої роботи в Моні. От, я їм відправляла роботи, тому що не було у мене змоги туди поїхати до них. Вони достатньо далеченько від мене знаходяться, не було часу, не було змоги, але обов'язково я до них доберусь, так наживо, так скажемо. От, там дівчатка молодці. Я їм пояснила, чого мені хочеться, і мені запропонували, мені все сподобалося. Я думаю, що непогано вийшло оформлення. Ви всі бачили на виставці, ну, багато з вас бачило. І Ну, думаю, що непогано вийшло. Так. Ну, тому досвід у мене є. Дев'яте питання. Ексклюзивне оформлення, домальовка, авторські рамки, пошиті вироби з вишивкою, готові до витрат. Ну, по-перше, я колись думала одну роботу замовити з домальовкою. Візуально мені подобається, так? Але потім я показала чоловікові, і він сказав, що ну, це не те. Ну, або мальоване, або вишите. А коли воно змішується, ну, коротше, він у мене розкритикував цей спосіб і все. Я якось мене так відвернула від цієї ідеї і все. Я більш, ну, не хочу. Ну, з одного боку, він правий. Або воно намальоване, або воно вишите. Але це на смак абсолютно кожного, комусь сподобається. Шикарні, я бачила, багато дівчат оформлюють, так з замальовкою дуже гарно виходить. Але я ж кажу, це на смак. Пошиті вироби з вишивкою, авторські рамки. Ну, у мене поки що такого немає. Ну, я ж кажу, що до витрат на оформлення великих я не готова. Якщо воно коштує такі більш-менш нормальні доступні ціни, то я піду на це. А якщо воно дорого занадто, то, ну, я буду шукати альтернативу, та, що дешевше, і робити там. Так, десяте питання. Які найцікавіші приклади оформлення можеш пригадати? Ну, у мене, так, знаєте, у мене всі мої оформлені роботи, вони <laughs> по класиці, як то кажуть, багет, там паспорту, якщо треба, і все. Тобто таким там якимось <clears throat> я не займалася. Ну, у мене немає фантазії в цьому напрямку, якщо чесно. Там, знаєте, я дивлюся іноді там, ну, дивишся на оформлення, думаєш, ну як таке можна було придумати, щоб воно взагалі от в голову навіть прийшло, не розумієш. От, тому не, ну, я не вмію так, от, знаєте, там щось таке по класиці, так, гарний багет, я дуже люблю дерев'яний багет, щоб дерево було. От, до пластику я так відношуся. Ну, якщо вже немає альтернативи, то тоді можна в пластик, але теж я вже так прискіпливо підбираю. І то воно мені мулькає, тому що я знаю, які мої роботи оформлені в пластик, і, ну, трошки мене це мулькає. Я не знаю чому, але все ж таки мені от більш дерево. Дерев'яний багет, так, це моє, а пластик ні. От, з приводу чогось такого етакого, то не знаю, у мене таких оформлень не було, і я навіть не бачу, щоб було <laughs> щось таке, знаєте. Я ж кажу, це треба мати таку фантазію. У мене, на жаль, в цьому напрямку її немає. От.
Навіть от на там розробки, да, от я бачу, там дівчата розроблюють там під якісь шовчики, з якимись шарміками, там якось цікаво це все оформлюється. У мене на це теж немає фантазії. Ну, можливо, тому що я люблю більш ниточки. Да? От мені ниточки, хрестик, там, ну, оці шовчики, я їх, ну, не те, що не люблю, ну, це не моє, я їх не вишиваю. Можливо, тому я і в своїх розробках їх не використовую, тому що я в них не дуже розбираюся, і це не моє. Тому от у мене такі розробки більш хрестиком, щоб там все. З приводу шарміків, я вважаю, що у кожного з нас вже стільки цих шарміків накуплено, які лежать просто, ну, просто лежать, і ми не знаємо, куди їх причепити. Так? То в цьому випадку я вже даю вам фантазію, що можна, наприклад, ось цьому можна от сюди повішати якийсь шармік на ваш смак. Або там, ну, тут дівчата, я бачила, я кажу, в кожен наборчик кладу метеликів, так, два штучки метелика, ну так просто на подарунок. От, і я навіть не очікувала, що Наталка от оформила, і вона ось тут одного причепила, а в другого оцю, по-моєму, отут на квіточку. Дуже гарно вийшла. Я б до такого не додумалася. Ну, це треба мати, бачите, таку фантазію. От, теж людина включилася, да, і придумала собі куди. Тут теж для нього можна, ну, це вже на ваш смак, як то кажуть. Тут для цієї маленької теж тут в ручки можна їй якийсь шармік повішати. Тому це вже я лишаю на ваш розсуд, от, а не нав'язувати свій шармік, який я там бачу. Я хочу, щоб ви теж трошечки-трошечки на моїх роботах позаймалися творчістю. <laughs> Десь подумали, якийсь зі своїх шарміків пристроїти туди. От. Так що, ну, у мене немає таких, що прямо там найцікавіші приклади оформлення. У мене всі класичні, рама, багети, все оформлено. Так, 11. Чи зберігаєш собі фото гарного оформлення як приклад? Ну, якщо чесно, я коли вже вишиваю роботу, я вже бачу собі в голові, як я б її оформила, в який багет, який колір багету, яка товщина, все. Тому, коли я бачу, наприклад, таку саму роботу вже хтось оформив, мені подобається оформлення, все, але все ж таки у мене в голові вже все продумано. У мене вже висить моє оформлення, саме моє, не чиєсь, і все. Ну, тобто я собі не зберігаю. Я можу там декілька хвилин посидіти, порозглядати, там, понасолоджувати, все. Але щоб бажати такого самого собі, То більше ні, аніж так. Тому що, ну, оформлення повинно бути у всіх різне, тоді воно цікаво. Коли всі ми однаково все пооформлюємо, то яка тоді цікавість в цьому? Ось так. Так, 12 питання. Оформлення серії все разом чи по мірі відшиву? Ну от, цікаве питання. Я собі теж постійно задаю це питання. Але це треба брати, це треба чітко бачити, де воно буде висіти. Да? От, наприклад, хатки оці від леді. Да? Мені дуже подобається, як дівчата оформлюють так в один багет декілька цих будиночків, цих хаток. Дуже гарно виглядає. Але це теж таке, знаєте, якщо дозволяє місце десь от повішати таку довгу картину, да, то є сенс це робити. Якщо немає місця, то тоді дивишся, можливо, їх розкидати десь по хаті. Да, там одну хатку, там другу, там третю повішати. Ну, тобто це треба, по-перше, бачити, де воно буде, чи дозволяє місце. А взагалі, якщо б була така змога, от в мене є мрія вишити. У мене наразі вишитий тільки один мілхіл, такий, ну, звичайний, тиква, ви її бачили вже колись. От, і я хочу вишити ще якихось три і оформити як чотири, знаєте, так, в один багет, чотири сюжети. От, то було б цікаво, але теж, ну, от я не знаю, де його повішати поки що. Ну, є такі думки, є. Якщо є місце, є вдале місце, де воно буде дійсно виглядати гармонійно, то я тільки за те, щоб, знаєте, серією оформити все разом. От. Якщо йде мова різні картини, да, ну, от серія там літо, там осінь, да, ну, от є такі. І чи, от, наприклад, вишила осінь, пішла оформила, да, вишила літо, пішла оформила, але хочеться, щоб вони були якось чи в однаковому багеті, чи більш-менш там підходячому, то в такому випадку я відішью всю серію спочатку, а потім вже віднесу на оформлення, тому що буває так, що поки ми ж не швидко вишиваємо ці роботи, так, поки відшила другу, той багет вже скінчився, його вже немає, починаю щось підбирати таке, думати, що робити. Я таких ситуацій не люблю, тому краще спочатку все відшити, а потім вже йдеш в багетну і вже підбираєш там з того, що є, і є впевненість того, що воно все оформиться, і не буде потім ситуації, що <clears throat> чогось немає. Або там, знаєте, три оформили вже, а остання четверта, все, нема багету, скінчився. Ну, от нема, не виготовляють і все, і що робити? Потім ті переоформлювати або підбирати що-небудь. Ну, таке собі. Так, 12.
Ой, 13. Яке в тебе було найневдаліше оформлення? Ну, на мій погляд, це ось цю дімовський японський садок. Так, ну от, найневдаліше так. Ну, я розчарована була, якщо чесно. А так, всі мені подобаються, всі вдало, прямо в точку. От те, що я хотіла, те і вийшло. Так, 4. Натягання пінкіпів сама чи віддам комусь. Божечко, це для мене взагалі щось таке. Я ніколи ще не пробувала ці пінкіпи робити. І, якщо чесно, і не хочу. Я, як бачите, навіть і не вишиваю нічого для пінкіпів. У мене навіть думки немає щось зробити, щоб зробити це в пінкіп. Тому... Але якщо б я щось таке зробила, я б все ж таки комусь віддала на оформлення, тому що в мене з цього приводу руки одразу ось отак от становляться якось. <laughs> І все, я не можу. Ну, для мене взагалі, оце, знаєте, щось таке зробити прикладне, там, ну, от, біскарню, так? Я навчилася, мені подобається їх зшивати, робити, оці гольнички звичайні, да, подушечки, біскорнюшки. От, оце да. А там, коли оце, знаєте, оформлення якихось там, ну, це дуже важко для мене, я не хочу. Це стільки часу йде. Я розумію, що за цей час я могла б щось вишити вже, я не знаю, півкартини, напевно. Поки ті пінкіпи зліплю. Я бачила деякі відео, як дівчата роблять, ну це капець. Я не можу. Мені, ну, це для мене важко. Якщо раптом колись я щось зроблю для пінкіпів, я їх віддам на оформлення комусь. От. А хто його знає, може через років 5 щось мене тиркне і мені самої захочеться зробити. Не знаю, але наразі я віддам комусь. Так, і 15-те останнє питання. Коли вишиваю, то точно знаю, як я хочу оформити. Я вже про це казала. Так, я вже знаю, як я хочу оформити. Я вже приблизно навіть бачу, де воно буде у мене висіти. От. Тому так, я вже бачу. Але треба, я вже бачу, я вже хочу перемоги, я вже хочу, так хочу сильно. Я все роблю для того, щоб була перемога. Все від себе залежне я роблю. І тож бажаю, щоб ви те робили. Не забудьте сьогодні задонатити на чашку кави для захисників наших. Кожного дня допомагайте, не забувайте, це наше спільне, а не тих, хто тільки воює там.
Отак от. Так, сподіваюся, для вас був цікавий тег. Ну, так, відповідала щиро, як є. Якщо у вас лишились якісь до мене запитання, пишіть, будь ласка. Де мене знайти, всі посилання є під відео, під кожним. Тому, будь ласка, приходьте, коментуйте, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Бережіть себе. Па-па!